Українську залізницю на Сході цілодобово охороняють, аби не допустити її використання терористами. Функціонування транспортної системи забезпечує Державна спеціальна служба транспорту. Озброєні військовослужбовці охороняють східні залізничні магістралі.
Група розмінування восьмого навчального центру була направлена для технічного прикриття та встановлення вибухових загороджень на транспортних об'єктів Міністерства інфраструктури. Протягом декілька місяців наш підрозділ виконує задачу.
Завдання військових – технічне прикриття та встановлення загороджень на залізниці. Окрім цього, залізничники охороняють транспортні об'єкти від руйнувань та захоплень.
Наша задача не допустити ворога на нашу територію, і при нападі цей міст буде зруйновано.
Скільки таких груп і де вони розташовані – військова таємниця. Бійці ретельно дбають і про власну безпеку. Периметр табору цілодобово патрулюють, встановлено блокпости та вирито окопи. Збори Ради Федерації профспілок України, на яких обирали нового очільника організації, супроводжували бійкою. Активісти Соціал-національної асамблеї, яка входить до правого сектора, штурмували готель «Турист» у Києві, де зібрались члени Ради профспілок. Під час штурму потрощили вікна та двері, використовували сльозогінний газ та вибухові пакети.
Це були позачергові вибори в зв'язку з достроковим припиненням повноважень пана Кулика. І навіть незважаючи на те, що фактично каденція нинішнього голови Ф П У буде близько півтора року до наступних виборів чергових, але, напевно, якась десь всередині почалася боротьба, тому що почалося з того, що був порушений з самого початку регламент.
И, и все, и потом как по команде они э, работаем, все, и начали вот тут штурмовать, тут мы стояли вот здесь, вот пытались держать, но их, но они газовыми баллонами сразу забрызгали, потом взрыв-пакеты позабрасывали сюда, э, в фойе.
Работаем.
И все, и там пошли. И все, побили стекла, там погромили все.
Незважаючи на штурм готелю, Федерація профспілок України все-таки обрала своїм головою Григорія Осового, після чого незадоволені активісти залишили готель.
Спілки зараз перетворилися з руху, який мав би захищати робітників, на е, кулуарний клуб по розподілу майна, нажитого в радянські часи профспілковим рухом. Подальші акції будуть наступними. Жодних заходів Федерація профспілок України до проведення ревізії і всеукраїнського звіту перед ЗМІ і членами профспілок не буде.
Зазначимо, жодна зі сторін конфлікту не взяла на себе відповідальність за бійку. У Федерації профспілок запевняють, що вибори нового голови відбулись без порушень, а кандидатуру Осового підтримала більшість членів Ради Федерації профспілок.
День прапора кримсько-татарського народу в окупованому Криму відзначали під посиленою охороною поліції. Окупаційна влада до останнього не узгоджувала місце проведення святкувань. В результаті кримські татари змогли зібратись на околиці Сімферополя. Поле оточили парканом, встановили металошукачі, влаштували чергування з собаками. Поруч кілька автобусів з ОМОНом.
Людей отгородили как гетто. Стоят автобусы специального назначения, машины, автозаки. Мне сказали, что на крышах даже видели снайперов. Вот это отношение власти к людям, оно ровно симметрично будет относиться к властям.
Через незручне місце програму святкувань довелося коригувати. Замість малюнків на асфальті діти малювали на бетонному паркані. Майже усі учасники святкувань вдяглись у блакитне, колір кримсько-татарського стяга. Найсміливіші додали жовтого. Люди обурені, що влада демонструє силу у святковий день.
Мне очень весело, что весь мой народ здесь, во-первых. Но когда я смотрю по сторонам и окружают нас с автоматами, это очень неприятно. Мы пришли сюда все с детьми, чтобы отметить наш праздник.
Мы что, мы какие-то звери или террористы? Мы кто? Мы мирный народ. Мы – это наш, сегодня наш день, сегодня день нашего флага. Как можно так издеваться над людьми?
Підтримали кримських татар і кримські українці. Кілька родин влаштували флешмоб. Вони вдяглися у вишиванки та прогулювались дитячим парком в Сімферополі, демонструючи свою підтримку кримсько-татарському народу.
Показати, що українці ще в Криму є, і що ми дружимо, підтримуємо кримських татар. Завжди ми були дружні.
День національного прапора кримські татари святкують п'ятий рік поспіль. Ковбаса без м'яса, масло із рослин та інший продуктовий непотріб виявили громадські контролери в найбільших українських супермаркетах. Обсяг підробок вразив навіть досвідчених експертів. Більшість відібраних ними зразків виявились низькоякісним фальсифікатом, що не відповідав справжньому маркуванню. Фахівці склали навіть своєрідний антирейтинг.
Присуджую молоку коров'ячому питному пастеризованому українське, де вмудрилися вісімдесят один відсоток рослинних жирів туди втиснути. Друге місце – це у нас філе мінтая, де п'ятдесят відсотків ми купуємо з вами вологі. Ну і на першому місці, все-таки, я ж кажу, вразив сир голландський з сорока п'ятьма відсотками жиру, де молочного немає і рослинних не додали.
Підприємливі ділки найчастіше підробляють молочні продукти, констатують фахівці. Утім, не гребують фальшувати навіть оцет, а дитячі сосиски шпигувати глутаматом натрію, забороненим для споживання малечею. Звернення громадських активістів до органів контролю жодних результатів не дають.
Була надана відповідь, що була перевірка, за, згідно перевірки були порушення в маркуванні, Прострочка була, ще якісь там, але про вжиті заходи щодо цього торгівельного закладу мені не було повідомлено. Тобто, чи будуть штрафні санкції, чи не будуть, невідомо.
Подолати продуктовий фальсифікат можна хіба що величезними штрафами та суворим покаранням, наполягають фахівці. Опікуватися здоров'ям українців мають також державні структури. Приміром, у Німеччині на боротьбу із фальсифікатом із бюджету щороку виділяють сотні мільйонів євро, а в Україні з поточного року жодної копійки.